Усім привіт! Це як не дивно, з вами знову голос Чарлі. Ми сьогодні розглянемо таку гру з друзями, яка називається Gartic Phone. Алло? Це гра, в якій потрібно малювати, писати, вгадувати і угорати.
Ага.
Якщо чесно, я не одразу зрозуміла всі правила.
What the fuck is going on here?
Що робити? Тут є якийсь час?
А я не знав.
Ну-ну.
Що тепер відбувається?
Тепер.
А що це значить?
А як?
А що треба робити? Я думала, ми всі будемо домальовувати.
Да, я теж так думав.
Я теж думала,
А що малювати?
А що малювати?
У нас нема теми.
Я знову неправильно зрозуміла правила гри. Що це таке? А тут є вернути назад?
що це мало бути.
Що це мало бути?
Це магнітофон.
О.
<laughs> Я не розуміла правил.
А?
В когось є якісь питання, побажання, хтось хоче грошей скинути?
Але грати було доволі весело. Цю гру ви можете знайти прямісінько у своєму браузері, написавши щось подібне до Gartic phone, до зіпсованого телефона, приєднатись та розпочати. Поясніть мені тако, я маю просто малювати те, що тут пише речення?
Так.
Да. Це просто.
Тут є якийсь час?
Да, зверху.
Да, там вон зверху справа.
На пє, на пє, на пє.
А чого з мене якісь смайлики вилітають? Що це таке? <laughs>
Пікассо. Ну-ну.
Що тепер відбувається?
Тепер ми
А тепер
Дивись.
дивимося.
дивимось. Окей, от що це було. Ага.
Наша цензура. Та уж. Сон мене.
До речі, якщо що, танкувати це MMORPG.
А, пляшечка, пляшечка.
А, вот що це було.
Блядь.
Кругик. <laughs>
Коротше, піднімаємо level, пишемо складні речення. Ви дуже складне пишете і малюєте.
Давай.
Ти що, п'яний? Слухай, ти не зомбований, ні?
Ні.
Алло?
Прийом.
Оу.
Алло, алло, добрий день, добрий день.
Алло?
Мяу. Баська.
Мої малюнки все гірше і гірше з кожним разом.
Ой, боже.
Єнот будує цитадель.
Та хватить.
Це складно.
А ну-ка.
Єнот будує цитадель.
Дивіться.
Ну, вон.
Ідеально.
Чи...
А ви знали, що Рамель і Влад – це одна і та ж сама людина?
<laughs> Я підозрювала.
Я давно догадувався.
Блін, як малювати
Бла-бла-бла. Бажано не стволом до себе.
Чує.
А я намалювала Кенні. Ну, це Кенні.
А, це Кенні мав бути?
Клас.
Ну, тут хімік правильно говорить.
<laughs> Я не розуміла правил.
А?
Ага.
Понятно. Бо хто це там домалював?
А вот чим воно закінчиться, понятно.
Да-да-да. Я був близько.
Блін!
Ти, кстати, вгадала, типа, чувак лежить і плаче.
Така сумна історія.
Да, тільки почалося все з кохання, а давай, Чарлі, здивуй нас.
Мої лелечки. Що ж?
Ой, зараз буде.
Я останній, якщо що. Я не встиг.
А ну ж ти знімала?
О. Ти думала, що буде щось смішне?
Мало граю.
Алло?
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 Хтось хоче грошей скинути? Я би просто повернула гроші.
Алло?
<laughs>
<laughs>
Цензура.
Оу.
Чарлі,
Час.
Де дівся час?
часу хватає, якщо чесно.
О, добрий день, добрий день. Микола Вересень.
Алло? Алло?
Єнот з каналу Матамотодомодоматададаодаадаятой.
Так.
Хто з вас такий хворий?
Єнот не хвора, в єнота є довідка, що вона здорова. Чекай! Почекай!
Боже.
Дякую за увагу. З вами була Чарлі. З нами були Рамель з каналу Рамель Геймс, Валнакус з дому Валнакусів, Єнот з каналу Мата Матадуй, Чарлі з каналу StarofCharlie і Вадим з лісу.
Чи з лісу?